Привіт всім, з вами Рома, і сьогодні я вам покажу, як можна переключатися з одного аккаунта в інший через один клік. В цьому нам допоможе розширення V K Helper. Силочка буде під відео. Встановлюємо його. Установити розширення. Нас перекинуло на сайт і написало, що розширення V K Helper успішно установлено. Переходимо на свій аккаунт ВКонтакті, і тут в правому углу є така іконочка з значком В К. Написано «Помощник для В К». Нажимаємо на нього. Вибило, що у нас нема ні жодного аккаунта. Нажимаємо «Добавить аккаунт». Як ви бачите, аккаунт добавився. Тепер переходимо на інший аккаунт, який ви хочете додати, і знову робимо таку саму команду. Як ви бачите, додався і цей аккаунт. І тепер ви з легкістю можете переміщатися з одного аккаунта в інший. А з вами був Рома, ставте лайк, підписуйтесь на канал.